WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування пресу та спини, рук, грудей на перекладині брусах. Для цього тренування потрібно, щоб бруси перекладини були поруч, так як треба без відпочинку робити всі вправи, кожну одну за іншою. В ідеалі показую, як воно робиться. Перша вправа – підтягування з кутом на ширині плечей хват, можливо ширше, п'ять разів кожну вправу треба зробити. Друга вправа – віджимання неправильні для внутрішньої частини грудних м'язів. Третя вправа – підтягування на перекладині з кутом, широким хватом, нижнім зворотнім. Майте на увазі, що потрібно робити кожну вправу максимально якісно, наскільки це можливо. Четверта – це віджимання на брусах з кутом, уже звичайні. І при цьому не опускайте ноги нижче, ніж дев'яносто градусів кут, намагайтесь хоча б. Якщо потрібно між кожною вправою робити якийсь певний відпочинок, то робіть хоч до одної хвилини, але не довше. Але в моєму випадку показую, як ідеально треба це робити. П'ята вправа – це підтягування вузьким звичайним хватом на перекладині з кутом. Кожну цю вправу, звичайно, що треба намагатися робити якісніше. Якщо не будете робити якісно, то, звичайно, такий буде у вас результат. Шосте – це віджимання на брусах, при цьому такі ж самі, як і четвертою вправою були, але відмінність має бути хоч якась мінімальна. Наприклад, поставте один палець на бруси, таким чином будуть м'язи трошки по-іншому качатися, але тримати кут треба однаково повсюди, при цьому не згинаючи ноги в колінах. Наступний підхід – це підтягування нижнім зворотнім хватом з кутом. Всі ці підтягування треба робити з кутом ідеальним, в ідеалі. Остання вправа – це віджимання на брусах, неправильні, зворотні, але уже не затягуючи один палець в кільце. Тобто там п'ятий, четвертий палець, для прикладу. Тобто є такі підтягування, віджимання, є такі. І це якраз більш такі мавпячі називаються. Все, в принципі, тренування. Якщо треба робити відпочинок, то робіть. Якщо ні, то в ідеалі показав, як воно робиться, це тренування. Посилання на збір в описі. Всім пока!